Доброго дня <clears throat> всім моїм дорогим підписникам і хто завітав до мене на мій YouTube. Показую вам дельфініум, насіння збирала сама і посіяла перевірити на схожість самого насіння. Зійшло гарно, посіяла небагато, але бачу, що росточки гарно посходили. Накрию їх, таку зроблю їм тепличку. Ось. І нехай собі вони тут сидять. Це я насушила таку лаванду. Собі зробила такий букетик. Поставлю все. Їм тут добре буде. Покажу вам ще сухоцвіти. Ось такі. Сушу вниз головою, то щоб вони потім, коли їх отак от поставити, то вони так і будуть триматися. Ось і тут також є лавандочка. Подобаються мені ці квіти. Це геліхризум. Ось теж зібрала насіння. Ось дивіться. Так, якщо їх перевернути, ось вони в такому букеті і будуть так стояти. Але я їх не ставлю у вазу, а просто отак от підвішую. У мене такий гачечок цікавий тут є. Ось такі маю ще з гіпсу гарні вироби. Це мого Саші, мого чоловіка, батько, він був художником і він робив ось такі гіпсові скульптурки. Ось ще. Він сам художник, малював. Зробила вино. В іншому відео покажу вам, як я його робила. Поставила, щоб грало. Оці торбиночки, вони мають надуватися, як буде газувати. Тут гібіскус треба буде посадити махровий. Квітнуть мої трояндочки. Ця троянда дуже гарна. Запах неймовірний, але вона не передається по кольору. Дуже гарна троянда. Ось така ще є, вона помаранчева.
Покажу вам, як в мене розквіт клематис. Дуже високий, ось дивіться. Ну, висота його 2-3 метри, напевно, точно є. Ось дивіться, яка краса. Красунчик який. Дві квіточки і ще бутончик один. Тут було 4 квітки. Ян Павел II. Посаджений він на початку літа в цьому році. А це моя трояндочка Свані. Грунтопокривна, біленька така гарна красунечка. Вона так хилить свої квіточки. З неї теж дуже гарний букет виходить. Якщо його зрізати і поставити в вазу, дуже гарно. Так, хто там в мене лазить? Коти. Курка. Курка ловить. Курка виноград. Підскакує, хоче винограду, напевно. На драбину повискакували. Так, мені треба виноград рвати ще. Ось. Дивіться, який він в мене. Нарву винограду ще, подушу його і поставлю, щоб він так само побродив 3 дня, а потім будемо видушувати сік. Так, курчата накрила свої. Тут трошечки дощ крапав, але бачу, що вже немає того дощу. Що ви мої? Що ти так пір'я своє порозкидала тут? А? Мамочка? Де мої голошийки гоняться? А, ось вони. Що з тобою? Що ти так линяєш? Що з тобою? Чого ти така вся? Порозкидала пір'я. Поставила їм такі, зробила в баночці водичка з чіктоніком, пропою їх вітамінами, щоб вони в мене були здоровенькі. Що ви там? Ей! Малявки мої, голошийки. Шестеро курчаток.
Ну, я не розумію, чому в тебе пір'я так все? Що ти тут робила? Що в тебе так пір'я летить з тебе? М? Хто тебе так скубав? А де мої гуси? О, ну, є. Так, поки ми дійдемо до гусей, покажу вам ще. Ось розквітла моя така трояндочка Максим. В неї такий світленький реверс. Вона мені подібна до антік плетучої. А ну, запах є. Є запах. Теж колір не передає. А тут ще в мене трояндочка. Ось така. Осірія. Теж таким реверсом. Ну, чомусь червоні троянди колір зовсім не такий показують. Трояндочка New Fashion. Теж з таким жовтим реверсом. Дві квіточки розквітли дуже гарні. Чайно-гібридна. Ну, в неї колір такий, ну, червоний, алий колір. А це теж розквітла красуня. О, як пахне. Мірітім. Ну, не такий колір в неї, звичайно. Трошки не такий. А тут в мене ось такі красунечки розкрилися в повному. Ось виноград, виноград. Красуня Глорія Дей. Таких ще має 3-4 пупляшки. А це вам похвастаюсь, маю такий врожай перцю в цьому році. Як на диво, мені пощастило. Хотіла зарубати індюшку на холодець. Приїхала, а сокира поломана. То татова робота. Ну, що зробиш? Другим разом, значить, ще їй на життя. Мері Роуз, трояндочка. Щось то мене камера зовсім не передає колір. Розпустилася красунечка. Ще будуть багато бутончиків має. Ось. Бджілки там п'ють мед, нектар. Ось теж красуня, така червоненька. Ромашки почали квітнути. Ось. Другий раз. А це в мене неперевершена трояндочка.
Double Delight. Ромашечки. Біля них квітне троянда Кронінбург. Кронінбург. Теж колір не передає. Едді Мітчелл. Теж така дуже темна троянда. Колір такий темний-темний. І вона з таким реверсом цегловим. Теж така гарнюсінька. Ось ще трояндочка. Мері Енн також. Мері Роуз, верніше. А це мої красуні поламалися, висять. Дві гарнюсінькі, такі гарні, але гарні вони. Бросельянт. Така висока-висока, вона теж вигналася. Гарнюсінька така. Ось. Квіти такі шикарні в неї. Ель Торо. Такий алий колір в неї. Три квіточки має. Що, мої гуси? Ідіть купайтеся, тут водичка вам є. Айстри вже відквітають, хай так будуть вони. Тут водичка вам наливається. Гуси, ідіть купатися. Тут в мене під тими бутилками ростуть троянди, які я черенкувала. Полью їх трошечки. Ой, руки вимазала. Ось там видно їх. Листочки. Бур'яни там є, але я не трогаю. Не трогаю. Бур'яни їм не страшно, якщо я підніму зараз. Ось видно, там трояндочка. Якщо я підніму пляшку, то потім важко буде її. В принципі, ні, хай сидить. А потім злетить. Гуси! Гуси, ви що ви робите там? М? Ідіть покупайтеся. Що ви, куди ви полетіли?
Так, треба нарвати петрушка. Є. Ось зелена петрушечка. Треба нарвати петрушки. Може, зроблю перець такий, замариную з медом. Хочу такого перцю зробити. От цікаво, гуси гуляють, а петрушку не трогають зелену. Тут ще я і помідорчиків назбирала. Ну, кілограм буде помідорів, ще в теплиці гляну, може, є. Ну, ось ще я назбирала помідорчиків в теплиці. Перчик зробимо, маринований перчик з медом. Нарвала я винограду і поставила ще ось два відра. Подушила його. Ось і до суботи оцей подушений виноград треба, щоб побродив. Накрила його такою харчовою плівкою, щоб не заводилася ніяка мошка. Ось така в мене плівка. І нехай стоїть, бродить до вихідних. На вихідних все буде добре, дасть Бог, приїду, буду видушувати і ставити на бродіння.